Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Росте в мене одна півонія, одна серед багатьох. І от я її посадила чи то в 19-му, ні, мабуть, що все ж таки в 20-му році, ну, восени, найімовірніше в 20-му році, але може таке бути ще й в 19-му. І от вона росте, вона щорічно пробуджується, вегетує, нарощує мені два тонесеньких пагони і не квітне, зовсім не квітне. Більше того, вона нарощує пагони дійсно тонесенькі-тонесенькі, такі, ну, благенькі, слабенькі. Я знаю, що півонію радять кожні десь 3-5 років викопувати і ділити. І, ну, третій рік, в принципі, вона вже мала би показати себе. Тобто, оце в мене є 3 роки, коли я її взагалі ні разу не бачила нічого, крім листя. І то не такого прямо впевненого і надійного листя. Тому я вирішила, що варто викопати все ж таки її і перевірити, що не так. Я знаю, і я теж не прихильниця такого відразу, якщо щось перший рік не те, треба розкопувати, треба вишукувати інформацію, щось там шукати, досліджувати і так далі. Ні. Але все ж таки для півонії 3 роки це, я думаю, таки достатній час, щоб вона себе показала. А якщо вона себе не показала взагалі ніяк, то, ну, варто все ж таки викопати те коріння і зрозуміти, подивитися, хоча б спробувати зрозуміти, що не так. І поміняти, виправити те, якщо я щось знайшла. Що може бути не так? Не в той ґрунт посаджений, невідповідний. Може бути нематода. Це такий шкідник, який, ну, він взагалі живе в землі, його ніде не подіти. Але при якихось таких сприятливих умовах для нього і несприятливих для рослини, воно поселяється, воно не тільки півонію вражає, але в півонії просто дуже чітко видно такі ущільнення, такі ніби як іде пагін, не пагін, а йде корінь, і такі щільності, такі ніби кульки. Оце є велика ймовірність, що це нематода. От, заглибила, може, я. Ну, тобто є різні варіанти. Хоча там в мене там досить таке тяжке глинисте місце, але я викопувала ямку заздалегідь ширшу, точно, ніж корінь, ніж ті бульби півонієві. І давала на низ точно я такі всілякі биті цеглини, дренаж, та, давала пісок, давала ґрунтосуміш таку досить легку, але найімовірніше я не підготувала заздалегідь ямку, бо це зараз я вже знаю, що треба хоча б за 2-3 тижні в ідеалі Зробити не те, що яму, а взагалі засипати її, так як для півонії потрібно висаджувати. І от вона втрамбується, трамбується, і все, на ту трамбовану, підготовлену подушку висаджуєш півонію. І тоді вона не заглиблюватиметься протягом зимового періоду. Адже якщо зараз її посадити, як би ти не втрамбовував її руками, ногами ту землю, все ж таки прийде зима, буде сніг і лити, і так далі, і воно просяде, само собою. Тому є велика ймовірність, що щось не так. І от я викопаю, подивлюся, що не так. Розберемо разом. Ну і спробую виправити цю ситуацію. Тому, кому цікаво, ходіть зі мною, спробуємо розібратися. Ось така вона благенька, тоненька, два нещасні пагони, зовсім-зовсім дійсно тонесенькі, воно навіть нормально не тримається, а фактично вони більш лежачі, ніж стоячі. Ці пагони півонії. Спочатку я почала викопувати, як звично, лопатою, але потім я згадала, що ж недавно читала допис в одній групі, наскільки пригадується пані півонія, бо я багато півонії груп якби <laughs> є учасником чи учасницею. І я згадала, що там одна моя знайома, в якої дуже багато півоній, вона вирощує для себе і на продаж. Я в неї була вже на екскурсії, навіть для вас знімала багато не багато, а відео про її півонієве королівство. І от вона написала, що вила дуже гарно підходять для викопування кореневищ, півоній, і це набагато легше. Тому я теж пішла по вила, і дійсно, повірте, і це навіть видно по відео, наскільки легше це стало викопувати. І я думаю, що це може навіть дуже помічний інструмент для викопування старіших півоній, аніж молодших. Все-таки старіші вони мають досить таку велику розвинену кореневу систему, і от вила допоможуть. Дуже мені сподобалось, як легко і легше порівняно з лопатою піддалося кореневище. Коли я її викопала, вийняла, відповідно, найперше моє враження є, що це заглиблення. Видно навіть візуально, який шар ґрунту, де, наприклад, там верхня брунька, де нижня брунька і який шар ґрунту поверх того всього. Це таке найперше враження, і відразу радієш. О, якщо це заглиблення, то це не проблема. В принципі, пересади вище і все, і мало би вирішити проблему. Але перед тим, як остаточний висновок робити, звісно, треба оглянути дуже детально кореневу систему. Для цього то потрібно намочити півонію.
Не так намочити, як гарно змити той весь ґрунт, в якому вона росла і який до неї приліпився, бо все ж таки зовсім нещодавно був дощик, гарно все зволожилося і ґрунт ще дуже-дуже мокрий. Ну і саме промивши в ідеалі, ну, в ідеалі, не в ідеалі, звісно, до останньої там, якби земельки ти не промиєш, але досить ретельно промивши, та навіть отак, початково промивши, стало зрозуміло, що це таки нематода. Дуже-дуже яскрава ознака цієї, ну, цього якби шкідника. Це те, що коренева наскільки переплетена сітка, це є суцільна сітка з дуже тоненьких таких відросточків, волосинок, я б сказала, і на кожній цій волосинці є дуже помітні візуально кульки, загущення, такі ніби скручені, так, вони не тільки відчутні рукою, а й навіть дуже-дуже гарно візуально помітні. Оце є одна з яскравих ознак це цієї, ну, нематоди. Та нематода – це взагалі-то глист, і от їх є дуже багато видів тої нематоди, і то можна дуже довго і багато говорити про неї. Найперше я почула про неї десь раніше, але минулоріч в групі пані Півонія дуже-дуже детально одна пані, адміністраторка, мабуть, що вона адміністратор групи, то розібрала, показала про цю нематоду дуже багато всього, як воно виглядає, що з цим робити. Тому так, виглядає отак. Дуже-дуже загущено, дуже-дуже суцільно просто, ніби як нечесане волосся, і дуже багато цих кульок. Та? І це причина, одна з причин, що загальмовується ріст, адже та нематода, вона загальмовує і, ну, і відкриває якби для захворювань ворота, для інших шкідників, тому треба обов'язково з цим боротися. А як боротися, що робити? Про це буде далі, щоб не перевантажувати одне відео і, можливо, дійсно трішки розподіляти по темах. Але ось якщо подивитися на бруньки, вони просто ідеальні, просто дуже гарні, високі, такі чітко виражені, дуже і дуже гарні. Коренева така теж ніби потужна, але це буде видно, що лишиться з того після того, як почистити, бо найперше треба все це відчистити. Дякую вам за увагу, дякую, що переглянули. Цікаво, як у вас було. Ну, в мене це не єдина півонія, насправді. Я вже бачу по деяких теж. Вони от минулоріч квітли-квітли, якось теж слабенько. Цьогоріч взагалі ні, не знаю. Тому може бути таке, що мені треба ще буде продовжувати. Зараз ще не пізно їх викопувати, не пізно їх пересаджувати, ще вересень місяць. Треба виправляти, бо все ж таки хочеться, щоб півонія не лише листям тішила, а й квітами найперше. Тому вам дякую за перегляд. Всім до наступних відео і па-па!